Стоп! Досить вивозити обрізані гілки причепом. Дуже часто комунальні служби та підприємства завантажують тонни гілок у причепи. Робота людей, вантажівки, паливо – усе це коштує грошей. А що в результаті? Гілки просто лежать на звалищі або спалюються. До того ж, це дуже небезпечно. Розлогі гілки стирчать з кузова, при цьому заважають огляду водіям, можуть випасти на проїжджу частину або зачепитися за лінії електропередач. Але є ефективне рішення. Арпал вже понад десять років пропонує подрібнювачі гілок, які дозволяють перетворити цей ресурс у корисне паливо. Замість того, щоб витрачати ресурс на транспортування, гілки можна одразу подрібнити на шматочки і використовувати як опалення для шкіл, садочків та адміністративних будівель. Сотні О Т Г та комунальних служб в Україні вже перейшли на цей підхід. Менше витрат, більше користі, екологічно та ефективно. Це не тільки економить гроші, але й дозволяє зберегти ресурси для майбутнього. Подрібнювач Арпал допомагає робити кожен крок раціональнішим та вигіднішим для вас. Приєднуйтесь до тренду. Час використовувати ресурси з розумом.